Рин-дин-дин-дин-дин-дин-дин, рин-дин-дин-дин, дрин, дрин, дин-дин, дрин, дрин, і дрин, ам, дрин, дин, дрин. Та больно ж їй, що ж ти робиш? А, ти гля, ти. Схватив і товче, гля. Та якби ж товк тим, чим надо, а не ногами, блін. Гля. Щось у нього там аж дергається щось.
Таке ж, як і старий, і опитний. І щось не попаде.
Та от пусти, її ж мать не.
Та він ще шкуру з неї спустить.
Ти її, чувак, ти її скальп щас знімеш, блін. Гля.
Щас он Рижик побачить.
Гля, каже, та от пусти.
Рижик, іди сюди.
Гля, він її вже щас підніме. Щас унесе в кущі.
Все.
Отак, на тобі, на.
Отак.
Оп, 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 отак, на тобі, що, слабо?
Отак.
Гля, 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 що так?